Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І е, наперед хочу сказати, що в Польщі почалася якась друга хвиля е, матеріальної підтримки біженців з України. Терміни вже зміщуються. Зараз допомогу в більшості випадків вже отримують ті, хто приїхав не двадцять четвертого лютого, а, наприклад, з осені двадцять другого року або вже навіть з двадцять третього року. І сьогодні я вам розповім про дві нові допомоги, одразу дві, до речі, від фонду PCPM. Ви про цей фонд можете знати, тому як раніше вони виплачували протягом шести місяців підтри-, допомогу для пенсіонерів, а також інвалідів першої та другої групи. І сьогодні ми поговоримо про дві нових допомоги. Я думаю, що багато хто з вас може на неї розраховувати, тому як бюджети в них плюс-мінус високі. Тож дивіться це відео до кінця, також в кінці не забудьте поставити лайк цьому відео. Звісно ж, наперед скажу, що всі посилання на заповнення форм та е, контакти я залишу в описі під цим відео. Е, наперед також попрошу вас написати в коментарі, звідки дивитесь цю, е, це відео, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати, друзі, нових випусків. Отже, е, Польський центр міжнародної допомоги, фундація PCPM розпочинає чергові е, програми фінансової підтримки біженцям з України. Е, Інформація, відповідно, розміщена на їх е, сайті офіційному пі сі пі ем орг крапка пі ел. І е, ці дві фінансові допомоги скеровані для біженців з України, які проживають в наступних містах: Щецин, Бидгощ, Торунь, Бялосток, Люблін, Варшава та околиці цих міст. Тобто не тільки великі міста, а ще й їх околиці. Отже, перша програма, давайте спочатку детально розберемо першу програму, потім другу програму. Перша програма призначена для родин і окремих осіб з України, які приїхали до Польщі не раніше п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року і відповідають всім трьом наведеним нижче критеріям. Бачимо одразу так, що е, вже виплачується допомога вже, скажімо так, останній хвилі біженців з України, тих, хто в Польщу перше приїхав тільки в двадцять третьому році. Отже, що ж це за три критерії? Е, перший критерій. Е, ви приїхали до Польщі не раніше п'ятнадцятого лютого двадцять третього року і отримали песель з позначкою Укр. Друге. Ваша родина не отримала фінансової допомоги в розмірі сімсот десять або шістсот десять злотих на три місяці від жодної гуманітарної організації в Польщі. І третій критерій. Ви або хтось з вашої родини відноситься до хоча б однієї з вразливих категорій населення. Це люди, які мають труднощі з забезпеченням основних потреб та доступом до ринку праці, тобто особи старше шістдесяти років, люди з інвалідністю. Тут говориться, до речі, про першу та другу групу інвалідності, це ми вже проходили в першій хвилі цих допомог.
Третя група не, їм не надають таку підтримку, тому як третя група в переважній більшості може собі працювати і себе забезпечувати. Люди, так, самотні батьки, опікуни родини, вагітні або годуючі матері, особи, що потребують негайного медичного втручання або постійного лікування. Тобто є ось цих три критерії, і яку ж саме допомогу, друзі, можна отримати. Грошова допомога видається на кожну особу в сім'ї, максимум до чотирьох осіб в випадку сім'ї, що складається з однієї людини. Розмір допомоги становитиме стандартно сімсот десять злотих на місяць. У випадку більших сімей той, хто подає заявку, буде отримувати сімсот десять злотих на місяць і кожен наступний член родини по шістсот десять злотих на місяць. І максимально можна отримати допомогу на чотирьох осіб, і таким чином місячна виплата у вас буде складати дві тисячі п'ятсот сорок злотих, і вона буде виплачуватись, друзі, протягом трьох місяців. Отже, це що стосується першої програми. Про те, як подати заявку, ми поговоримо трохи згодом, тому як заявки і на першу, і на другу програму подаються через одну і ту саму форму. Так, друга програма скерована до окремих осіб з України, що приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року і відповідають також трьом критеріям, про які ми зараз договоримо. Тобто бачимо, що ця допомога, вона вже поширюється на тих, хто таки приїхав ще від самого початку війни. Так, перший критерій. На цей момент ви не отримуєте жодної грошової допомоги від інших фондів, де виплачують стандартно сімсот десять та шістсот десять злотих щомісячно. І другий критерій, це, тобто, якщо ви раніше отримували, наприклад, допомогу від ООН, ви можете е, подати заявку сюди і можете отримати ці кошти. Головне, що ви прямо зараз не отримували такої допомоги. І е, також другий підпункт першого правила – це е, ви ніколи не отримували шестимісячну допомогу саме від фонду PCPM. Нагадаю, що раніше цю допомогу могли отримати люди з першої та другої групи інвалідності, їх опікуни, а також люди старше шістдесяти років. Е, так, другий критерій. Ви не отримуєте щомісячної соціальної допомоги від польської держави за винятком програми п'ятсот плюс, а також за винятком інших допомог. Якщо допомоги не перевищують двісті злотих, то все ок. І третій критерій – ви відноситесь до однієї з трьох груп вразливих критерій категорії населення. По-перше, ви є людиною похилого віку, тобто шістдесят плюс років вам, і у вас в вашому домогосподарстві немає людей віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Тобто, якщо ви, наприклад, вам шістдесят п'ять, вашій дружині шістдесят два, і ви вдвох проживаєте в Польщі, то ви маєте право на таку підтримку. Якщо ви вже проживаєте зі своїми дітьми, то ви її не отримаєте.
Е, так, друга група – це люди з інвалідністю, що значно, з інвалідністю, яка значно перешкоджає вашому повсякденному життю та доступу до праці. З максимум однією особою в домогосподарстві віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Тобто, якщо у вас перша або друга група інвалідності і ви проживаєте, наприклад, зі своїм опікуном, ви маєте право на таку допомогу. І третє – це люди з хронічними захворюваннями або ті, хто потребують регулярного лікування, що суттєво впливає на ваше повсякденне життя та доступ до ринку праці, з максимум так само однією особою, опікуном від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Щодо допомоги конкретної, яку можна отримати в рамках цієї програми, щомісячна грошова допомога буде становити тисячу злотих на окрему особу з сім'ї, яка відповідає вище зазначеним критеріям. Якщо вас, е, у вас є дві е, таких людини в сім'ї, то ви будете отримувати відповідно не тисячу, а дві тисячі злотих на місяць. Е, тривалість цієї допомоги, так само як і перший раз, шість місяців буде складати. І е, якщо ви відповідаєте одному, бодай одному, е, якби можете отримати бодай одну з цих допомог, вам потрібно заповнити е, Google форму. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Е, заходьте, заповняйте. І е, також е, засновники цього проекту сказа-, також розуміють, що не всі люди там мають доступ до інтернету, не всі вміють заповнювати Google форми, тому вони залишили ще одну форму, де можна просто залишити свій номер телефону, і представники фонду зв'яжуться з вами і приймуть також вашу заявку в телефонному режимі. От, і зараз вони збирають ці заявки. Як тільки буде зібрано там відповідну кількість людей, які хочуть отримати цю допомогу, фонд почне перевірку цих даних і далі вже буде оголошувати наступні кроки, як ця допомога, власне, буде виплачуватись. Раніше ці кошти просто виплачувались на картку, і цей раз, я думаю, з жодних змін не буде, і також можна буде на картку отримати всі кошти. Друзі, як на мене, це дуже хороша новина, тим паче для людей, які мають, скажімо так, знаходяться в скрутному становищі, або являються вже пенсіонерами, або являються ем, людьми з обмеженими можливостями. Бачимо, також є допомога для вагітних жінок, для тих, хто е, зараз знаходиться в декреті. Я думаю, що це не остання допомога, тому як фондам знову почали виділяти кошти на підтримку українців. Тому, е, будь ласка, якщо у вас є, е, скажімо так, потреба в отриманні цієї допомоги, заповняйте заявки, і я надіюсь, що ви цю допомогу отримаєте. Це дуже сильно допоможе багатьом українцям в Польщі. Звісно ж, друзі, буду вдячний, якщо поширите це відео в соціальних мережах, Я е, намагався максимально лаконічно розповісти про першу та про другу допомогу. Я знаю, що такі відео зазвичай не набирають переглядів, але я вірю в е, вашу силу і в вашу підтримку. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!